Доброго дня! Як завжди, з вами Юрій, Шифенг 240 в новому дизайні свіжої партії. Їде до нового власника, блокування диференціалу, примусова гідравліка. І ще один такий самий Шифенг. На сьогодні хлопці збирають. Кінець робочого дня, то всі разом накинулись, можна так сказати, на нього, щоб сьогодні відправити до нового власника. Ще один такий тракторець. І в боксі збирається під клієнта вже оплачений РФ 504 Оріончик і буде їхати з понеділка до нового власника. Чекаємо на вас, Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе 2А. Завжди допоможемо підібрати тракторець по потрібним параметрам під необхідні роботи. До нової зустрічі!